Теж одна з тих небагатьох 13 шкіл, які починали цей проект, і на відміну від попередньої виступаючої, від пані Тетяни, я абсолютно не мала досвіду в викладанні економіки. Можливо, зараз, напевно, це скажу. Все-таки цього досвіду мені бракнуло, і я зараз є студенткою, здобуваю другу вищу освіту у Львівському інституті банківської справи. Тобто все це завдяки <laughs> курсу «Фінансова грамотність», бо попавши на перший, на перший семінар, це настільки захоплює, це дійсно правий Даніло Круз, що викладати цей курс без ентузіазму неможливо і вкластися в ту годину, яку нам дано згідно плану, це просто нереально, щоб донести все, що ми хочемо, до нашого учня і втілити ті, тобто надати їм ті практичні навички, які вони потім згодом зможуть використовувати в своїй подальшій діяльності. Тому що ми вже розуміємо, якщо б ми свого часу вивчали цей курс в шкільному курсі, то ну, і наше старше покоління ще, то, звичайно, не було б тих проблем, не попадали б в ті фінансові піраміди і так далі, скільки людей втратило кошти. Тобто цей курс надзвичайно один з небагатьох, які прив'язані, власне, до життя і до споживання того чи іншого предмету. Я зараз коротко свій виступ спланую таким чином, що коротко розкажу, що ми всю історію вивчення нашого курсу «Фінансова грамотність» в нашій школі, а потім ще, якщо залишиться трішечки часу, покажу продукти, які створюють саме діти, захопившись цим проектом. Тобто перший семінар, це було грудень місяць, як вже було названо, 2011 року. Фінансова грамотність це має бути в комплексі, і вивчення не зводиться тільки до тих 45 хвилин, тому що за 45 хвилин це можна викласти сухо теоретичний матеріал, розв'язати задачі, розв'язати домашнє завдання. Але щоб спрямувати діяльність і навики учнів на подальше життя, взагалі має бути, крім того, пророблена набагато більша робота. Тобто це мають бути і екскурсії, і інші. От тут якраз, зокрема, показано виступ дітей і різні з нагородження і з спілкування з представниками американського гостя і гостей з української біржі. Обчислювали, до речі, всі уроки ми проводимо в комп'ютерному класі, тому обчислення ми проводимо за допомогою комп'ютера і при вивченні теми споживчий кредит вони вже знають, де знайти, на якому сайті, як порахувати один З трьох, ну, всі три види погашення кредиту, я їм все це розповідаю, і вони все це знають. Тобто вони вже вміють надрукувати табличку, проаналізувати, де краще вкласти гроші, де брати кредит, а де не брати. І що зроблено? Зробили висновки, і такі цікаві висновки, що колись вони просили батьків купити щось і не задумувалися, не розуміли, коли їм відповідали, що зараз немає можливості, а вивчивши тему планування витрат сім'ї, вони зрозуміли, що наші бажання повинні співпадати з можливостями батьків, а згодом і нас самих. Тобто роблять висновок, що фінансова грамотність все-таки їм потрібна, і просять: дорослі, прислухайтеся до нас, дозвольте нам вивчати фінансову грамотність у школі. І от я хочу вас звернути увагу на такий віршик, який склали наші діти, вони дуже устами, як кажуть младенці, говорять істина, та? Гроші то свято таке величезне, триває воно, доки гроші не щезнуть, гроші з'являються, гроші зникають, гроші на подвиги нас надихають. Руку в кишеню банкнота хрустить, серце відразу до неба летить. Навіть монетка, якщо завалялась, радісно так, що хоч трошки зосталось, ну а без них навіть сонце не те, навіть трава не зелена росте, навіть малі розуміють, що гроші дуже корисні і дуже хороші. Наше завдання лише навчити дітей користуватися цими грошима і, відповідно, знати, як їх використовувати, щоб це було раціонально, вигідно і з користю для дітей. Дякую за увагу.